З першого січня п'ятдесят тисяч гривень одноразова допомога при народженні. п'ятдесят замість десяти сьогодні. З першого січня сім тисяч гривень для дитини до одного року щомісячно. сім тисяч, а не вісімсот шістдесят, як це є сьогодні. На дитину з інвалідністю в півтора рази більше – десять з половиною тисяч. З одного року до трьох років програма «Є-ясла» три, вибачте, вісім тисяч гривень, але це не живими коштами, а коштами цільовими, які можна витратити на те, щоб дитину доглядали. Теж важливий дуже крок. Допомога вагітним, нарешті, вперше, незастрахованим, непрацевлаштованим жінкам, які зможуть після тридцятого тижня вагітності отримати допомогу сім тисяч гривень на місяць. Друзі, це прорив. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, це історична мить, яка прямо зараз відбувається.